Ну що ж, на Луганщині знову вибухи. В тимчасово окупованому регіоні не припиняють палити в непризначених для цього місцях. Друзі, вже за мить ми розкажемо вам всі подробиці свіжої бавовни з тимчасово окупованих територій. Та навіть в самій Ерефії. Розберемось, чи справді ракети «Шторм Шедоу» вже взялись за справу. Залишайтесь з нами, щоб побачити, як вибухають місця скупчення ворога. Друзі, ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. Починаємо. Ранок на Луганщині почався не з кави, а з бавовни, яка розквітла на фоні українського бузку. Попередньо приліт прийшовся по казармі з окупантами, які базувались в авіаційному училищі. На місці спалахнула пожежа. Про вибухи в Луганську, які стались зранку, повідомив речник Одеської ОВА Сергій Братчук. Він запостив фото з місцевого пабліку «Луганск сегодня», на якому видно стовп густого диму, який видніється над українськими квітучими каштанами. Колаборант, який називає себе радником голови так званої ел ен ер Родіон Мірошник, також підтвердив вибухи. І навіть з переляку припустив, що по області прилетіли нові крилаті ракети «Шторм Шедоу». Цитую. Вероятнее всего, удар нанесен британско-французскими ракетами «Шторм Шэдоу». Схема нанесения удара очень похожа на два предыдущих удара по Луганску. Нацисты методично бьют по городу с многочисленным населением. Кінець цитати. За даними українського журналіста Дениса Казанського, зараз командування ер еф терміново шукає, куди перемістити склади та розташування. Нагадаємо, що в окупованому Луганську місцеві повідомляють про бавовну вже третій день поспіль. Раніше потужний вибух пролунав у військкоматі, де базувались російські військові. А ще добу тому бавовна розквітла в мікрорайоні Ювілейний. За інформацією пропагандистських ЗМІ, снаряд влучив по старій будівлі Луганської академії внутрішніх справ. Від дві тисячі п'ятнадцятого року там також перебували російські військові. В окупованому Токмаку Запорізької області ранок теж доволі гучний. Там прогриміла ціла низка потужних вибухів. Давайте почуємо. Повідомляють, що там бавовна також відвідала місця розташування російських окупантів. Не спиться окупантам ні вночі, ні зранку. Втім, окупантам гаряче не лише на тимчасово окупованих територіях України, а й в самій Ерефії. Минулої доби у Брянській області безпілотник атакував склад із військовою технікою. За інформацією російських ЗМІ, вибуховий пристрій був скинутий із залізної пташки на дах складу у Суземському районі. Врожай не примусив себе чекати. З часом стало відомо про п'ять пошкоджених одиниць російської військової техніки. Друзі, такі бавовняні новини станом на ранок прекрасного сонячного понеділка. Ставте лайк під цим відео, підписуйтесь на Фабрику новин, аби бути в курсі всього найгарячішого.